Привіт, друзі, з вами я, Влад. Сьогодні будемо грати в таку гру, як Goalkeeper Premier. З Манчестер Юнайтед будемо грати. Ми тут будемо грати в ролі голкіпера. Ось так! Фух, супер сейф. Уф, блін. Обкакайся. На тобі. Що не так просто? Ти ж... Деколи буває просто, а деколи ні. Зараз ми програли, якщо чесно. Ой, супер сейв. Так, ми знову програли. <clears throat> Знову пробуємо. Це Манчестер Юнайтед. Граємо. Хо! Він такий вже легкий. Один ноль. Та ёшкин ж ты кот. Что ж то за... О! Что ж то за везение прям. Ой, пропустив. Вкакайся. Останній не пропустив. Так, друзі, ми виграли це. Дивіться, пі... Одна восьма фінал. двадцять другий раунд, одна восьма фіналу, півфінал, фінал. З Богом. Причому атакують наші ворота. Один ноль. Блін. Петербург Юнайтед. Я сам себе не чую. Чорт. Блін, програли, друзі. Ну нічого, для цього я знову спроба. Ось. Хо-хо-хо. Так.
Та як? Я сам в себе відрикошетив. Добре. О, штанга верхня. Так, друзі. Ми це зробили, ми виграли. Зараз головне не продути. Я знаю свій характер. Як я ж поставив там на дев'яточку рукавиці прям. Блін, ми програли. Чекайте. Е, Back to game. А можна просто так відчути себе голкіпером, так можна сказати. Чорт, знову програли. Давайте запрітимо Сіті проти Вест Хам Юнайтед. Було б цікаво, якби ми були воротарем Пінто за Барселону. Воротар Пінто реально божественний. один нуль виграємо. Уф, суперсейв був би. Обломися. Два, один. Ми супер голкіпер. Яке треба мати тут. Ой, я взагалі рукавицями не рухав. Наша от Манчестер Сіті. Боже мій. То. Зараз один нуль виграємо, друзі. Як я ж поставив руки? Обломись. Два один. Три один. Так, ми виграли, друзі. Ми виходимо в одну восьму фіналу. Зараз головне не здути. Я постараюсь. Це реально дуже важка гра, якби.
Фух. один нуль. Блін, ж там м, від моїх рук відрикошетилося, обістрись. Вибачте за такі слова. М. Просто дуже все так напружено. Чорт, ну, на одне очко. Це ж один все, мені реально сподобалася та гра Арсенал. Може, Арс- Арсенал буде нашим, нашою щасливою командою, можна виразитись так. Дивіться, здається, поняв. Треба ліпше ловити. Може, ми зараз відбили і одна рукавиця, а коли ми ловимо, це дві, тобто дві рукавиці діяли. Зараз постараюсь. Ось. Бачите, одна рукавиця діяла. Май О. два нуль, а значить дві рукавиці. Не говори, ліпше всього ловити. Ось, бачите, зараз дві рукавиці буде. По ідеї мало б бути. О, бачите, дві, тому що ми зловили. Гоп, какайся. три один, обіграли. Майже в суху, я вам відповідаю. Арсенал. Наша щаслива команда. один нуль. Арсенал виграє. Скоро буде два нуль. Так, два нуль, друзі. Це домінація. Це велика домінація, скажу я вам. Та ну нафіг. три нуль? Ні, три один. Все-таки засандалили мені. В дальній кут. Чекайте, будь ласка. Друзі, я вернусь, в мене опублікувалось відео. <clears throat> Інше. Побачите. Ну, я... ну я даю. Блін, сьогодні якийсь, можна виразитися, нечесний поєдинок. У мене повна домінація. Так, два один. Без питань. Як? Чорт?
Бля, засейвив, зас... Ха-ха! Друзі, ми вийшли в півфінал. Якщо ми виграємо в півфіналі і виграємо в фіналі, друзі, ми чемпіони. Так, друзі, мені іменно цього не хватало. Бути чемпіоном. Так, засейвив. Ви ліпше сейвити, не робити суперсейви. Як? Блумис. Я засейвив. Я засейвив. Та... Моєї руки. Та як я ж поставив руки прямо на м'яч? Друзі, тут ми програли, я признаю. Ну що ж, друзі, ось така це гра. Я аж так захопився цією грою, так що я вже десять хвилин не граю, навіть більше вже. десять секунд і десять хвилин п'ять секунд, так що воно буде довго завантажуватися це відео. <clears throat> Друзі, дякую всім за те, що мене дивитесь, те, що підтримуєте мене своїми е, лайками, коментами і також підписуйтесь. Всім дякую, па.